Приготуємо з вами смачні млинці. Беремо три яйця, три столові ложки цукру і трішечки солі. Все ретельно взбиваємо, додаємо трішки молока. Потім додаємо один стакан борошна і ще доливаємо молоко. Молока у нас також буде одна склянка. Потім беремо пів чайної ложки соди, додаємо пів склянки води і все це додаємо до нашої суміші. Ретельно перемішуємо і додаємо чотири столові ложки олії. Тепер перельємо все ось в таку мисочку і будемо випікати наші млинці за допомогою млинниці від українського бренду NEOR. Млинниця, до речі, дуже кльова, випікає млинці дуже добре і мені подобається. Все-таки швиденько. Раз і готово. І наступний. Тепер приготуємо начинку. Творог в мене домашній. До творога додаємо цукор і яйце. Ретельно все перемішуємо. Також ви можете додати туди родзинки або ванільний цукор. Я роблю без цього, бо Олександрівна такого не їсть. Потім складаємо все в формочку для запікання, додаємо масло, трішки відправляємо в розогріту духовку, змазуємо медом і можна куштувати.